Увага! По Україні оголошено підвищений рівень пожежної небезпеки. Як бережуть ліси Дніпропетровщини від вогню, з рейдами виїхали перевірити співробітники Держтехногенбезпеки області. Вони працюють щодня без вихідних, стежать, аби лісгоспи дотримувались правил пожежної безпеки та пояснюють відпочиваючим, як поводитись, аби не сталося біди. Сьогодні першим працівники Держтехногенбезпеки перевіряють радянське лісництво, що біля Голубих озер, і одразу помічають ряд порушень. Жодних знаків, які забороняють паління, в'їзд транспорту чи розведення вогню, тут немає. Натомість прямо посеред лісу працює кафе.
Торговля, которая здесь размещена, сама по себе представляет уже опасность тем, что находятся мангалы, разводится огонь. То есть во время э, выходных тут миллион людей, это все работает, тут все жарится.
Головне – безпека, а заробіток почекає, розповідає адміністратор закладу. На час спеки тут відмовились від кухні. Як би клієнти не просили, готувати зась.
В целях безопасности и предотвращения пожаров у нас пока есть тоже запрещены шашлыки, ну, массовые гуляния тоже временно пока есть запрещены. Продаем пиво, продаем, ну, так сказать, охладительные напитки, ну, такое, чипсы, сухарики. Вот. Ну, костры, вот, мы ни дров не продаем, ничего такого мы не делаем.
А ось відпочиваючи, поласувати шашликом не проти. По лісу усюди сліди від вогнищ, залишки з вихідних. Втім, сьогодні ніхто не демонструє кулінарних здібностей, обмежуються бутербродами та огірками з помідорами. Адже елементарні правила пожежної безпеки знають на зубок.
Окурки не бросать, костры не распаливать, соблюдать чистоту, убирать после себя и все. Что, что еще? Мы все в кулечечках, все мы с собой забираем домой.
Рейд продовжується і на черзі Курилівське лісництво. Людей тут днем з вогнем не відшукати, адже охолонути ніяк, водойми немає. Втім, поряд траса, тож ймовірність, що спалахне вогонь, збільшується. Бачимо, тут до питання підійшли з усією серйозністю, зробили все, аби протидіяти пожежі.
Якщо е, на минулій дільниці ми бачили порушення правил пожежної безпеки, відсутні знаки заборони в'їзду, то на даному е, участку ми зможемо побачити, що знаходяться і знаки безпеки згідно ГОСТу встановленого зразку. Також ми можемо спостерігати мінералізовані та захисні смуги, які відділяють е, сухо, сухостій та чагарники від лісового масиву. Це все робиться для того, щоб не допустити виникнення пожежі безпосередньо в лісовому масиві.
За результатами рейду співробітники Держтехногенбезпеки області підготують звіти, які направлять до Петриківської райдержадміністрації, прокуратури та міліції. А ті вже визначать винних та каратимуть за законом. Анна Пінчук, Роман Івашинов, Дніпропетровський державний.